Привіт! Мене звати Олена, і сьогодні розберемо, що таке панічні атаки та як з ними бути. Панічна атака – це момент напливу сильної тривоги та страху, які супроводжуються соматичними та психічними реакціями. По суті, це такий великий викид адреналіну у ваше тіло. Серед соматичних реакцій панічної атаки це утруднене дихання, пришвидшене серцебиття, пітливість, запаморочення голови, тремтіння кінцівок. А серед психічних реакцій це почуття такої невідворотної, жахливої небезпеки, може бути страх смерті, це дуже сильна паніка. І також рідше може бути дереалізація, тобто відчуття, що все навколо якесь нереальне. Часто при панічних атаках з'являється такий сильний страх смерті або страх збожеволіти чи втратити контроль. Але насправді від панічної атаки ми не помремо і не збожеволіємо. Це просто дуже сильний викид адреналіну, який провокує таку підсилену тривожність. Як же впоратись із панічною атакою? Почніть із технік заземлення. Паніка ніби уносить нас від землі, тому ваше завдання максимально сконцентруватися на тому, що є довкола. Базова техніка заземлення – це концентруватися на речах, які ви відчуваєте різними органами чуття. Для початку назвіть п'ять речей, які ви бачите. Далі назвіть чотири речі, до яких ви можете доторкнутися. Далі три речі, які ви чуєте, і дві речі, які ви відчуваєте на запах. Також спробуйте сісти і відчути важкість своїх ніг. Відчуйте, як стопи торкаються підлоги, як вони тиснуть на підлогу, відчуйте, як сідниці тиснуть на поверхню, на якій ви сидите. Додатково розслабте плечі і розслабте все тіло. Як би банально це не звучало, але дихайте. Ви можете використовувати техніку дихання за квадратом або просто дихати у спокійному ритмі, розслаблено протягом п'яти-десяти хвилин. Також покладіть руку на живіт протягом вашого дихання і відчувайте, як він підіймається та опускається, поки ви дихаєте. Також базовим є випити склянку води і вмити шию, руки по лікоть, обличчя холодною водою. Можете відкрити вікна для того, щоб свіже повітря більше поступало у кімнату. Адже холод допомагає нам перемкнути нервову систему і заспокоїтися. За виникненням панічних атак може насправді стояти безліч причин. Це і довгий стрес, і безсоння, і тривала тривога та психічна напруга, і травматична подія. Тобто причин може бути дійсно безліч. Якось я чула такий вислів, і він мені дуже подобається, про те, що панічна атака – це ніби Така як катастрофічна відповідь нашої психіки на те, що вона не витримує. Тобто воно копилось, копилось і вибухнуло панікою. Але часом нам буває важко самостійно визначити причину панічної атаки і пропрацювати її. Або ж ми ніби її знаходимо, усуваємо, а панічна атака все одно повторюється. Я працюю з панічними атаками і буду рада бачити вас у себе на консультації. Ви заслуговуєте на покращення свого життя.